Скажи, чому от варто звернутися, да, от до тебе, а не до якогось там ФОПа чи якогось там, знаєш, електрика просто приватної особи, да, там?
Ну, послухай, по-перше, ми компанія, яка має ліцензію, атестацію, акредитацію. У нас є всі дозволи з охорон праці, з... ми проходимо постійно підвищення кваліфікації наших співробітників. У нас є дозволи з що ми маємо працювати з ци- з цим обладнанням, і маємо досвід працювання з цим обладнанням, що ми не спалимо, що ми не цей.
Угу.
І у випадку, ну давайте так розберемося, ви звернулися до якогось там енергетика, який вас поставив інвертор там за п'ять тисяч доларів і батареї там на десять тисяч доларів. І неправильно щось підключив, воно все згоріло.
Ну да, да.
Що ви з нього візьмете? Да? Тобто, ну, а, або він там телефон мобільний викинув і все, до побачення.
Або десь зекономив, да, типу.
Да? Ви звертаєтесь в компанію, якщо щось не так, ну це неможливо, да? Тобто, то ми компенсуємо це все діло. Ми привеземо новий інвертор, привеземо нові батарейки і скажемо, що да, будь ласка, ми все зрозуміло.
Слухай, ну це дійсно варто платити за це, тому що, знаєш, ти от не знаєш там, що вони, може, десь зекономили на якихось комплектуючих, там на чомусь, взагалі не зрозуміло, знаєш, там, як вони це все зробили.
Треба відповідальність. Ми маємо відповідальність, ми знаємо, як це робити. Тобто у нас є люди, які перевіряють це все.